Ніч перед Різдвом. Французька казка. Це сталося напередодні Різдва. В хаті було тихо, ні шуму, ні крику. Над каміном висіли шкарпетки, чекаючи Пера Ноеля. Чи прийде він? Діти лежали у своєму ліжку і мріяли про цукерки, печиво і тортики. Раптом за вікном почувся голосний шум. Діти схопилися і підбігли до вікна, розсунули штори. Місяць світив на сніг, і було видно, як удень. А потім перед їхніми очима пролетіла крихітні сани і вісім крихітних оленів. Ними керував веселий дідусь. І всі одразу зрозуміли, що це Пер Ноель. Швидше, ніж літають орли, скакали олені галопом, а Пер Ноель свистів і підганяв їх. Швидше, швидше, біжіть ще швидше, мої олені. Як сухе листя, здійняте вітром, минаючи перешкоди, перетинаючи небо, олені летіли над дахами будинків, тягнучи за собою сани, повні іграшок. І в одну мить діти почули на даху звук копит. У той самий момент Пер Ноель стрибнув у димар. Він був одягнений у хутро з ніг до голови, покритий попелом і сажею, а на спині він ніс мішок з іграшками. Його очі блищали від щастя, щоки були рожеві, ніс червоний, наче вишня. Можна було бачити його усмішку в білій, як сніг, бороді. У зубах в нього стирчала люлька, а навколо нього стояла хмара диму. В нього було широке, зовсім кругле обличчя. Він мав великий живіт, який трусився, коли він сміявся, стрибаючи, наче старий ельф.
Діти не втрималися від сміху, побачивши його, і він просто підморгнув і кивнув їм, даючи зрозуміти, що це не сон, це він, справжній. Потім, не сказавши ні слова, він почав працювати, заповнюючи шкарпетки. Він повернувся, потер ніс і, помахавши на прощання, вилетів у камін. Після роздачі подарунків він свиснув оленям, сів у сани і полетів геть, залишивши за собою тільки хмари. І перш ніж він зник, діти почули: «Щасливого Різдва всім і на добраніч!»